Чудотворче, дивний, преславний угоднику Божий, святителю Миколай, Тебе, що всьому світами виливаєш драгоцінне, невичерпне море чудес з любов'ю вихваляємо, а ти, що маєш сміливість перед Господом від усяких напастей визволяти нас, щоб ми виголошували тобі, радуйся, Миколай, великий чудотворче.
Бувши за лю- за природою людиною земною, ти, святителю Миколаю, явився подібний до ангела благоплідною природою твоєї душі, тому й звикли всі співати тобі так: радуйся, від утроби материнської очищений, радуйся, до кінця життя освячений, радуйся, бо народженням своїм батьків здивував ти, радуйся, бо після народження відразу силу душевну показав ти, радуйся, сади землі обітованої, радуйся, квітко Богом посаджена, радуйся, доброплідна лоза винограду Христового, радуйся, дерево чудотворне в раю Ісусовому, радуйся, лілея райського вирощування, радуйся, мира Христових пахощів, радуйся, бо ти ридання припиняєш, радуйся, бо ти радість подаєш, радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Бачачи, як розливається мира Твого милосердя, богомудрий Миколай, ми просвіщаємося душами і тілами, як дивного миротворця живоносного розуміємо Тебе, бо чудесами, що з милості Божої розливаються Тобою, як вода, ти вірних напоїш, що співали Богові Алелуя.
З'ясовуючи таємницю Святої Тройці, був ти у Нікеї з отцями святими оборонцем віри християнської, бо визнав Сина Божого як рівного Отцеві, єдиносущного, єдинопрестольного, а безумного Арія осудив, тим то й звикли вірні так шанувати тебе. Радуйся, великий стовпе благочестя, радуйся, місце пристановища вірних, радуйся, твердини вірини православної, радуйся, почесна осела і хвала Пресвятої Тройці, радуйся, ти Отця равночесно Сину проповідував, радуйся, ти Арія безумного із собору святих вигнав, радуйся, Отче отців, славна красо, радуйся, всіх богомудрих премудра доброто, радуйся, бо слова твої були вогненні, радуйся, бо стадо своє ти добре навчав, радуйся, бо тобою віра утверджується, радуйся, бо тобою єресь осуджується, радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Силою, що Бог тобі дав утерти всяку слізу з обличчя тяжко скорботних богоносний, отче Миколаю, бо ти голодних нагодував, з морської глибини людей визволяв, хворим ліки подавав, усім усяко допомагав, щоб співали Богові Алелуя.
Воістину, отче Миколаю, треба було пісню твою хвалебну на небі тобі співати, а не на землі, бо хто із людей здатний висловити величність святості твоєї, проте ми, переможені твоєю любов'ю, співаємо тобі так: радуйся, образ агнцям і пастирям, радуйся, святе очищення звичаїв, радуйся, вмістилище великих чеснот, радуйся, чиста і почесна світлиця святині, радуйся, світильнику всесвітлий і всім любий, радуйся, світло золотосяйне і непорочне, радуйся, достойний співрозмовнику ангелів, радуйся, добрий наставнику людей, радуйся, правило віри благочестивої, радуйся, образ лагідності духовної, радуйся, бо тобою ми пристрастей тілесних позбавляємося, радуйся, бо від тебе насолодою духовною наповнюємось, радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Буря нерозуміння непокоїть мій розум, як би достойно прославляти чудеса Твої, святий Миколай, ніхто бо не може їх перелічити, хоча б і багато мав язиків. І схотів говорити. Отож ми, Богові, що у тобі дивно прославляється, насмілюємося співати Алілуя.
Близько й далеко чутка розійшлася про твої великі чудеса, богомудрий Миколаю, як ти звик, наче по повітрю, на легких благодатних крилах упереджати застигнути бідою і скоро спасати всіх, що тебе вихваляють. Радуйся, позбавлення від смутку, радуйся, подателю благодаті, радуйся несподіваних напастей прогонителю, радуйся добра бажаного насадителю, радуйся, утіхо всім, хто в біді, радуйся, страшний карателю напасників, радуйся, глибино чудес, Богом вилитих, радуйся, скрижаль закону Христового, Богом написані, радуйся тих, хто падає, сильне підведення, радуйся тих, хто стоїть за правду, утвердження, радуйся, бо тобою всяка омана виявляється, радуйся, бо тобою через тебе всяка істина збувається, радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Як заря провідна з'явився ти колись захопленим тяжкою небезпекою на морі, бо вже скоро й смерть неминуча загрожувала їм. Якби не поспішив ти на допомогу, ти заборонив бісам, що вже літали та корабель потопити хотіли, і прогнав їх, а вірних навчив Богу, щоб співав через тебе співати Алілуя.
Маючи велике милосердя до убогих, святий отче Миколаю, і дізнавшись, що три діви сестри через убогість свої на життя блудне вже зважилися, ти, отче милостивий, таємно вночі вкинув у вікно батькові їхньому три вузлика золота, і так самого батька і їх від загибельного гріха врятував, тому й чуєш від усіх таке величання. Радуйся, скарбниця великого милосердя, радуйся, притулку і захисте нещасних, радуйся поживо і відраду тим, хто звертається до тебе, радуйся голодним хліба достатній, радуйся багатству тим, хто бідно живе на землі Богом дане, радуйся, скоро допомога убогим, радуйся, швидка відповідь потребуючим, радуйся скорботним приємне піклування, радуйся трьом сестрам дівам у небезпеці гріховній непорочний опікуне, радуйся чистоти щирий охоронителю, радуйся надії безнадійних, радуйся всьому світові утіхо, радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Присла... Прославляє весь світ тебе, преславний Миколай, як скоро в бідах заступника, бо багато разів в один час подорожнім на землі, і тим, хто плаває на воді, допомагав ти, упереджуючи, разом охороняючи від лиха всіх, що Богові співають Алілуя.
Засяяв ти світлом життя, приносячи визволення трьом воєводам, що мали смерть прийняти неправедну, і тебе, добрий пастирю Миколаю, призивали, бо ти скоро у сні цареві з'явився та настрашив його, а тих випустити повелів без ушкодження, тим, хто з ними разом і ми вдячно величаємо тебе. Радуйся, святителю добрий, бо всім, хто тебе щиро призиває, ти помагаєш. Радуйся, від несправедливої смерті ти звільняєш. Радуйся, від наклепів ти охороняєш. Радуйся, бо беззаконні ради ти руйнуєш. Радуйся, бо як павутиння всяку неправду розриваєш. Радуйся, бо славну істину ти підносиш. Радуйся, неповинних із кайданів визволяєш ти. Радуйся, бо навіть мерців ти оживляєш. Радуйся, виявителю правди. Радуйся, потьмарення неправди. Радуйся, бо тобою неповинні від нича визволені. Радуйся, бо через тебе вони втішилися світлом життя. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Бажаючи богохульний єретический розігнал сморід ти, святителю, справді з'явився, як мира благовонний, як ти був пастирем в мирах увесь світ, наповнювати своїм благодатним миром, віджени же від нас богомерзке гріховне засмраддя, щоб ми Богові пісню приємну співали. Алілуя!
Вважаємо тебе, отче Миколаю, за Ноя нового, що розганяє бурю всіх лютих своїм керуванням та божественну тишу приносить тим, що величають тебе так. Радуйся, пристановище затишне захопленим бурею, радуйся, потопаючим відома охорона, радуйся тим, хто плаває по бурхливому морю, надійний керманичу, радуйся, бо морську пучину заспокоюєш, радуйся провіднику застигнутих вихорами, радуйся теплото для замерзаючих, Радуйся, сяйво, що скорботний морок розганяє, радуйся, світло, що всі краї освітлює, радуйся, бо з глибини гріховної ти людей визволяєш, радуйся, бо в пекельну безодню сатану вкидаєш, радуйся, бо через тебе ми безодню Божого милосердя закликаємо, радуйся, бо врятовані тобою від потопу гніву Божого мир з Богом здобуваємо. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Придивне чудо виявляєш і твоя священна церква тим, хто звертається до тебе, святителю Миколай, бо коли мале моління приносимо і в ній від недух великих сподій сподобляємося зцілення, як тільки після Бога на тебе надію покладаємо, з вірою взиваючи, Алілуя.
Воістину ти увесь світ їм допомога, богоносний Миколаю, і зібрав укупі всіх, хто до тебе вдається, як визволитель, як годувальник і лікар скорий усім на землі, усіх заохочуєш і так тебе величати. Радуйся, джерело всяких зцілень, радуйся в лютих стражданнях допомога, радуйся, зірниця, що сяє заблудною пітьмі гріховній, радуйся, росо неботочно працюючим у спеку, радуйся, бо тих, хто потребує, ти благовпорядковуєш, радуйся, бо тим, хто прохає, ти подаєш достаток, радуйся, часто прохання ти випереджаєш, радуйся, бо старій сивині ти силу відновлюєш, радуйся багатьох заблуджень з путі істинного викривачу, радуйся таїн Божих, вірний служителю, радуйся, бо тобою заздрощі знищуються, радуйся, бо тобою благонравне життя виправляємо, радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Усякі болісті наші вгамуй, великий заступнику Миколаю, падаючи благодатне лікування, що усолоджує душі наші, а серця звеселяє усім, хто щиро допомогу до тебе звертається, а Богові співає, Алілуя.
Знаємо, богомудрий отче Миколаю, що красномовці легкомудрі й безбожні посоромлені тобою, що Арія Богохульника, що розділяв божество, і Савелія, що змішував Святу Тройцю, ти переміг, а нас у вірі православній утвердив, тим-то ми й шануємо тебе так. Радуйся, щите, що охороняєш благочестя, радуйся мечу, що посікаєш злочестя, радуйся навчителю закону Божого, радуйся нищителю богопротивних учень, радуйся ліствице, поставлена Богом, якою сходимо на небо, радуйся покровом Богом створений, що багатьох покриває, радуйся, бо ти немудрих умудрив твоїми словами, радуйся лінивих ти спонукав твоїми звичаями, радуйся світлості незгасима заповідей Божих, радуйся пресвітлий променю виправдань Господніх, радуйся, бо вченням твоїм знищуються єретичні голови, радуйся, бо тобою вірні сподобляються слави, Радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Бажаючи спасти душу свою, ти, отче Миколаю, плоть свою підкорив воістину духові спочатку мовчанням та боротьбою з помислами, а потім богомислення до діянь приєднав, а через богомислення разум звер... звершений надбув, яким сміливо з Богом і ангели розмовляв, завжди співаючи Алілуя.
Ти стіна для тих, святителю Миколаю, хто похваляє чуда твої, і усіх, хто до твого заступництва звертається, тому й нас, на чесноти вбогих, від убожества, напасті, недуг і всяких бід спасай, щоб з любов'ю ми величали тебе. Радуйся, бо ти від убожества вічного спасаєш, радуйся, бо ти багатство нетлінне подаєш, радуйся, пожива не гинучи спраглим до, до правди, радуйся, пиття невичерпне жадаючим життя, радуйся, від заколотів і воїн охороняєш ти, радуйся, бо ти з кайданів і полону визволяєш, радуйся в бідах преславний заступнику, радуйся в напастях великий захиснику, радуйся, багатьох від погибелі ти спас, радуйся, бо ти безліч від ушкодження зберіг, радуйся, бо тобою від смерті лютої грішники спасаються, радуйся, бо через тебе хто кається, той життя вічного сподобляється, радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Хвалу Пресвятой Троїці більшу від інших приніс ти, отче Миколай, думкою, словом і ділом, бо великим досвідом православні повеління з'ясував ти вірою, надією і любов'ю, навчаючи нас єдиному в Троїцю Богу співати Алілуя.
Бачимо тебе, прославлений Богом Отче Миколаю, як промінь ясно блискучий, що не гасне для тих, хто у пітьмі життя перебуває, бо з ангельськими світилами духовними ти бесідуєш про нестворене троїчеське світло і душі вірних просвіщаєш, які співають тобі. Радуйся, освітлення ти сонячного світла, радуйся, зоре раніше заходимого сонця, радуйся, свічко огнем божественним засвічена, радуйся, бо ти погасив полум'я диявольської безбожності, радуйся, світла проповіді віри православної, радуйся, ясне сяйво світла євангельського, радуйся, блискавко, що єресь спалює, радуйся, громе, що спокусників страхає, радуйся істинного розуміння учителю, радуйся таємничої мудрості виявителю, радуйся, бо тобою знищено поклоніння творінню, радуйся, бо тобою навчені ми поклонятися Творцеві в Святій Тройці, радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Знаючи, що маєш ти від Бога благодать, радісно святкуємо пам'ять твою, як належить преславний отче Миколай, і до дивного заступничества твого усією душою звертаємося, та не маючи змоги перелічити преславних діл твоїх, як піску морського безліч зірок на небесних, Здивуванням охоплені, співаємо Богові, Алелуя.
Прославляючи чудеса Твої, всехвальний Отче Миколає, величаємо Тебе, бо у Тобі дивно прославився Бог у Святій Тройці хвалимий, та хоча б надто багато складених від щирого серця псалмів і пісень принесли ми Тобі, чудотворче святий, нічого не зробили б рівного дару чудес Твоїх, дивуючись яким, взиваємо до Тебе. Радуйся, Царя Небесного і Господа вірних служителю, радуйся, служителів Його небесних співжителю, радуйся, вірним допомога, радуйся, славу роду християнського, радуйся, перемоги рівноіменний, радуйся, вінченосцю преславний, радуйся, дзеркало всіх доброчинностей, радуйся, надійний захист всім, хто до тебе за допомогою звертається, радуйся, після Бога і Богородиці вся наша надія, радуйся, тілам нашим здоров'я і душам спасіння, радуйся, бо тобою від смерті вічної ми визволяємося, радуйся, бо тобою життя вічного сподобляємося, радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
О, Пресвятий придивний Отче Миколай, утіха всім скорботним, прийми нашу хвалу Тобі, щоб спастися нам від вічних мук Господа умоли, щоб з тобою йому співали. Алелуя.
О, Пресвятий придивний Отче Миколаю, утіха всім скорботним, прийми нашу хвалу Тобі і, що спастися нам від вічних мук, Господа умоли, що з тобою йому ми співали. Алелуя.
О, Пресвятий придивний Отче Миколаю, утіха всім скорботним, прийми нашу хвалу Тобі, що спастися нам від вічних мук, Господа умоли, щоб з тобою ми йому співали. Алелуя.
Бувши за природою людиною земною, ти, святителю Миколаю, явився подібний до ангела плідною природою твоєї душі, тому й звикли всі співати тобі так: радуйся, від утроби материнської очищений, радуйся, до кінця життя освячений, радуйся, бо народженням своїм батьків здивував ти, радуйся, бо після народження відразу силу душевну показав ти, радуйся, сади землі обітованої, радуйся, квітко Богом посаджена, радуйся, доброплідна лоза винограду Христового, радуйся, дерево чудотворне в разу Ісусовому, радуйся, лілей райського вирощування, радуйся, мира Христових пахощів, радуйся, бо ти ридання припиняєш, радуйся, бо ти радість подаєш, радуйся, Миколаю, великий чудотворче, чудотворче, дивний і преславний угоднику Божий, святителю Миколаю, тебе, що усьому світові виявляєш дорогоцінне і невичерпне море чудес, з любов'ю вихваляємо, а ти, що маєш сміливість перед Господом, від усяких напастей визволяй нас, щоб ми виголошували тобі. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. О, всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю, вчителю всіх, хто з вірою звертається під захист твій теплою молитвою благає тебе.
Поспіши й захисти стадо Христове від вовків, що гублять його. Україну нашу, всяку країну християнську та й весь світ захисти, збережи святими твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів, міжособиці, від голоду, пошесті, потопу, вогню, меча і наглої смерті всяку людину охорони. І як помилував ти трьох чоловіків, що в в'язниці сиділи, та спас від гніву царської кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у пітьмі гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб за Твоє клопотання і поміч та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити в цім світі, і не засуди нас стояти вліворуч, а сподоби стати праворуч зі всіма святими й увійти в царство вічної слави Бога. Амінь.